Близнюки. Боги торгівлі та комунікації. Мабуть, це найважчий місяць для вас у цьому році. По-перше, із середини грудня починається ретрофаза Меркурія. Меркурій є диспозитором вашого світила. Що це означає? Буквально ця планета управляє вашим сонцем, а отже управляє вашим життям, вашим оточенням, вашою родиною, вашими емоціями, вашим житлом, всім, чим є ви і що вас оточує. Вже є певна напруга, коли управитель, диспозитор світила переходить у ретрофазу. І якраз проблеми можуть бути з комунікацією, з документами, з гаджетами, з автівками, з тваринками, з логістикою. Це все дуже проблемно, дуже проблемно. До того ж, додатково ще й е, є певна невизначеність з цими темами. Тобто якраз ситуація сюрприз. Мало того, що ретро Меркурій, так ще й ця сфера, якою він керує, якою він управляє, є для вас у цьому місяці занадто загадковою. Як все буде, розрахувати досить складно. Що стосується інформації додаткової по житлу, по емоціям, по родині, по вашим захопленням, то тут все змінюється на прямо протилежне. Особливо емоції. Був поганий настрій – стане добрим, хорошим. Був хороший настрій – зміниться на прямо протилежний. Була депресія – пройде. Не було – може запросто з'явитися. Це саме стосується і членів родини. Може бути суттєві зміни у складі сім'ї. Як в плюс, так і в мінус. В будь-якому випадку беземоційним вас цей місяць точно не залишить. Все, що буде відбуватися, все буде просто зашкалювати в психоемоційному плані. І все буде різко змінюватися на сто вісімдесят градусів. Що стосується питань, пов'язаних з відносинами з жінками, з фінансами, з декоруванням, за шкірою, тут теж сюрпризи. Ви не розумієте, яким може бути заробіток у цьому місяці. Ви не розумієте, чому саме так відбувається у відносинах з жінками. Ви не розумієте, що відбувається з вашим стилем, з вашим гардеробом, з вашими речами. Ви можете просто губити їх, не бачити, не розуміти, де, що, як, взагалі нічого.
Так склалася ситуація, що в цьому місяці я вам, чесно, не рекомендую купляти будь-які речі. <laughs> Ні техніку, ні автівки, ні гаджети, ні речі, якийсь одяг. Навіть косметологічні операції не радила проводити, чесно. Розумію, що новий рік, розумію, що хочеться, але, ну, хоча, дивіться, наприкінці місяця, якраз під Новий рік, якраз під Новий рік, у двадцятих числах, Сонце міняє свій знак, транзитне сонце. Можна, в принципі, говорити про те, що ситуація трошечки зміниться. Трошечки зміниться, не тільки сонце міняє свій знак, тому добре, під Новий рік <laughs> можна загадувати не тільки бажання, а й радувати себе якимись новими покупками, але дуже обережно, дуже. Що стосується енергії відносин з чоловіками, то якраз може бути розрив. Якщо планували давно, якщо хотіли, якраз саме час. Якраз саме час позбуватися не тільки чоловіків, а агресії і імпульсивності в самих собі. Саме час позбавлятися від якогось заліза. Під залізом мається на увазі в тому числі автівка, комп'ютери, якісь, ну, техніка, без різниці. Також залізо може пропадати із вашого організму. Тобто просто може бути дефіцит, може. А, плюс в тому, що в цьому місяці можна проводити операції. Навіть рекомендуються. Тільки не те, що стосується напряму косметології. От якраз е, прості косметологічні операції, не операції, а процедури можуть бути не дуже ефективними. А от все, що стосується операції саме на обличчі, я не знаю, ну, наприклад, ринопластика, септопластика, отопластика чи операція, пов'язана з оченятами, якраз саме час, повірте. Якщо планували, може бути і внепланово, може бути така е, якась певна небезпека, певні травми, може бути внепланово, але за це можна не хвилюватися. В цьому випадку все пройде досить добре. В цьому місяці буде у вас ще певна нестача енергії, треба накопичувати її. Нестача енергії може стосуватися і питань, пов'язаних з спортом. Наприклад, мені треба займатися, а я постійно хочу їсточки. <laughs> Ситуація зміниться у наступному місяці. Це е, невелика проблема. Єдине, що трошечки обережно е, з оперативним втручанням, якщо це стосується Напряму шкіри, наприклад, видалення родимок. Або якщо це стосується оперативного втручання в репродуктивну систему. Отут теж можуть бути сюрпризи. Все, що стосується операцій екстрених, термінових, або особливо того, що стосується операцій на голові, можна навіть пересадку волосся робити, я не знаю, якщо хтось для когось актуально, це якраз дуже слушний час.